Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компресійний нейлоновий ремінь. Це якісний аксесуар для занять спортом, який допомагає підтримувати правильну позу, зменшити навантаження на м'язи, а також знизити ймовірність отримання травм. Цей ремінь має компресійний ефект, який допомагає поліпшити кровообіг та запобігти скупчення молочної кислоти в м'язах, що сприяє зменшенню больових відчуттів та прискорення процесу відновлення після тренувань. Ремінь дуже легкий та зручний у використанні, не ковзає та не викликає дискомфорту під час носіння. Компресійний нейлоновий ремінь можуть використовувати як професійні спортсмени, так і люди, які займаються фітнесом, йогою або іншими видами спорту та активного відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги м'які м'ячі антистрес. М'ячі виконані з м'якої еластичної піни, яка дає змогу їм набувати будь-якої форми. Вони дуже приємні на дотик і не викликають дискомфорту під час використання. М'ячі антистрес представлені в різних кольорах та формах, що повторюють дизайн реальних спортивних м'ячів, що дає змогу обрати варіант, який найбільше підходить саме вам. Вони легко миються і не втрачають свою форму та еластичність під час тривалого використання. Дані м'які м'ячі антистрес є чудовим вибором для всіх, хто шукає спосіб розслабитися та зняти напругу. Пропонуємо до вашої уваги футбольні воротарські рукавиці. Ці рукавиці виконані з міцного матеріалу, який забезпечує відмінний захист рук та пальців від ударів та травм. Виріб має ергономічну форму та зручне кріплення на липучці, що забезпечує комфортну посадку та надійну фіксацію на руці. Завдяки своїй конструкції ці рукавиці забезпечують чудову зносостійкість, що дає використовувати їх протягом довгого часу. Дані футбольні воротарські рукавиці ідеально підходять для гравців усіх рівнів, від початківців до професіоналів. Вони доступні в різних розмірах, що дає змогу кожному обрати оптимальний варіант для своєї руки. Пропонуємо до вашої уваги футболку для фітнесу. Вона зроблена з високоякісного дихаючого матеріалу, який швидко відводить вологу та зберігає сухість шкіри під час інтенсивних тренувань. Футболка представлена в різних кольорах та розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для кожного покупця. Дана футболка для фітнесу забезпечує оптимальний комфорт та підтримку під час інтенсивних занять спортом.
Пропонуємо до вашої уваги симулятор для футбольних ударів. Це унікальний спортивний товар, який допоможе поліпшити техніку удару і підвищити точність забивання голів у футболі. Симулятор має компактний розмір і легко кріпиться на будь-який м'яч. За допомогою цього симулятора можна поліпшити точність та потужність ударів, натренувати обидві ноги, а також поліпшити координацію рухів і прискорити реакцію. Симулятор підійде для будь-якого рівня гравців. Пропонуємо до вашої уваги футбольні буци. Вони виконані з високоякісних матеріалів, які забезпечують оптимальний комфорт, підтримку та захист ніг під час гри. Ці буци мають спеціальний дизайн, який забезпечує оптимальну фіксацію стопи та допомагає запобігти травмам. Оснащені спеціальними шипами, які забезпечують гарне зчеплення з поверхнею поля. Ці буци доступні в різних кольорах та розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для кожного гравця. Вони легко чистяться і не вицвітають після багаторазового прання. Дані футбольні буци є чудовим вибором для професійних і аматорських гравців у футбол. Вони забезпечують комфорт, підтримку та захист ніг під час гри і допомагають поліпшити результати на полі. Пропонуємо до вашої уваги автомобільні світлодіодні стрічки. Це якісний і стильний додатковий аксесуар для вашого автомобіля. Вони дуже прості у використанні та дають змогу швидко та легко створити унікальний стиль вашого автомобіля. Вони не тільки надають йому оригінального вигляду, а й забезпечують додаткову безпеку в темний час доби. Дані автомобільні світлодіодні стрічки – це красивий, ефектний і функціональний аксесуар, який допоможе зробити ваш автомобіль більш яскравим та виразним.
Пропонуємо до вашої уваги барвистий автомобільний аксесуар. Це красивий і стильний аксесуар, який допомагає прикрасити інтер'єр вашого авто. Він легко встановлюється на решітку дефлектора і є чудовим способом додати трохи індивідуальності та затишку у ваш автомобіль. Прикраса доступна в різних кольорах, що дає змогу обрати оптимальний варіант. Крім того, цей аксесуар дуже легко чиститься і не потребує особливого догляду. Дана прикраса на решітку дефлектора є чудовим способом додати індивідуальність та стиль до вашого автомобіля. Він легко встановлюється, має стильний та довговічний вигляд, що робить його відмінним вибором для будь-якого автолюбителя. Пропонуємо до вашої уваги лампи для фар автомобіля. Світлодіодні лампи для фар є сучасною заміною традиційним галогенним лампам. Вони мають високу яскравість і дальність світіння, що забезпечує хорошу видимість на дорозі, а це є важливим фактором для безпечного водіння. Ці лампи виготовлені з високоякісних матеріалів і мають захист від води та пилу, що забезпечує довговічність і надійність їхньої роботи. Дана модель ламп має низьке енергоспоживання та високу ефективність, що дає змогу заощадити на витратах на паливо. Їх легко встановити та використовувати. Даний товар є відмінним вибором для тих, хто шукає якісні, надійні та ефективні лампи для свого автомобіля.